До Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Голокост, відомий також як Шоа, це цілеспрямована політика нацистського режиму зі знищення людей за расовими, етнічними, національними та соціальними ознаками. У вузькому значенні Голокост – це геноцид єврейського народу, здійснений нацистською Німеччиною та її колабораціоністами у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках, унаслідок якого загинуло близько шести мільйонів євреїв. Окрім Міжнародного дня пам'яті, в Ізраїлі щороку відзначають Йом га-Шоа – День пам'яті жертв Голокосту та героїв єврейського спротиву. Цей день є національним днем пам'яті і відзначається відповідно до єврейського календаря. Антисемітизм у Європі формувався століттями. Євреїв переслідували, принижували, виганяли з місць проживання, змушували жити у відокремлених кварталах та носити відзнаки. У дев'ятнадцятому столітті в Європі поширилися расові теорії, що класифікували людей за походженням, зокрема єврейське населення. Саме ця ідеологія згодом стала підґрунтям нацистської політики. Після приходу Адольфа Гітлера до влади расовий антисемітизм став офіційною ідеологією Третього рейху. Єврейство почали вважати біологічною характеристикою, а переслідування людей за походженням – державною нормою. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році нацисти створили перший концентраційний табір – Дахау. Згодом виникла розгалужена система концентраційних та знищувальних таборів, у яких людей утримували, використовували як примусову робочу силу, а в окремих випадках знищували в межах політики так званого знищення через працю. Голокост на території України. На окупованих територіях України Голокост переважно відбувався без депортації до таборів смерті. Євреїв знищували там, де їх застала війна, шляхом масових розстрілів, здійснюваних айнзацгрупами за участі допоміжних сил. Ці злочини відбувалися відкрито, на очах у місцевого населення. Символами Голокосту в Україні стали Бабин Яр у Києві, Дрогобицький Яр у Харкові, Богданівка на Миколаївщині та інші місця масових убивств. Під час Голокосту корінне населення різних країн реагувало на переслідування євреїв по-різному – від байдужості до співпраці з нацистами. Більшість спостерігала за подіями без активного втручання, інші брали участь у конфіскації єврейського майна або допомагали нацистам.
Водночас у різних країнах існували люди, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв. Їх називають праведниками народів світу, не євреями, чиї вчинки стали прикладом людяності та морального вибору в умовах терору. Голокост – це не лише подія минулого. Ця тема і сьогодні залишається предметом активних наукових досліджень. Відкриваються нові архіви, вивчаються локальні історії, збираються свідчення та аналізуються наслідки замовчування трагедії у повоєнний період. Центральну роль у збереженні пам'яті відіграють наукові інституції, музеї, архіви та бібліотеки. Яд Вашем. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році при меморіалі Яд Вашем у Єрусалимі був створений Міжнародний інститут вивчення історії Голокосту. Його діяльність спрямована на координацію досліджень, підтримку науковців, публікацію документів та збереження імен жертв та праведників народів світу. Праведники народів світу – це не євреї, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв під час Голокосту. Звання «Праведник народів світу» було створене за ініціативою Яд Вашем для вшанування цих людей і стало символом людяності та морального вибору в умовах терору. Визнані Яд Вашем праведники походять із сорока чотирьох країн, серед них християни усіх конфесій, мусульмани, віруючі та атеїсти, люди різних професій і віку. Єдине, що їх об'єднує – прагнення захистити життя людей і зберегти найкращі моральні якості навіть у смертельній небезпеці. Музеї та меморіальні центри в Україні. Музей «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні», місто Дніпро. Один із найбільших меморіальних комплексів у світі. Музей висвітлює історію євреїв в Україні, їхню культуру та трагедію Голокосту, приділяючи увагу українсько-єврейським відносинам. Музей геноцидів «Територія пам'яті», місто Одеса. Перший в Україні музей, який розповідає не лише про Голокост, а й про інші геноциди ХХ століття – Голодомор, геноцид вірмен, ромів та депортацію кримських татар. Харківський музей Голокосту. Перший недержавний музей Голокосту в Україні, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Його діяльність зосереджена на історіях порятунку та вшануванні харків'ян, праведників народів світу. У музеї зібрано близько семи з половиною тисяч унікальних експонатів, діє бібліотека, а окремі експозиції присвячені єврейському спротиву та проблемі замовчування трагедії у повоєнні роки. Пам'ять про Голокост – це наша відповідальність перед минулим і майбутнім. Через музеї, наукові дослідження та бібліотеки суспільство зберігає знання про трагедію, щоб подібне ніколи не повторилося.